У Матеївецькій об'єднаній територіальній громаді відбулася сесія. Збиралися новообрані депутати. Це перше урочисте засідання після виборів. Про що йшлося більш детально Марина Максимів.
Новообраний голова О Т Г та двадцять п'ять замість двадцяти шести депутатів. У Матеївцях відбулася перша сесія восьмого демократичного скликання. Аби доукомплектувати депутатський склад, у Матеївецькій О Т Г влаштують додаткові вибори. Адже на одному з округів два кандидати набрали однакову кількість голосів. Першу урочисту сесію у Матеївцях, як і годиться, розпочинають з гімну та молитви.
Миром, здоров'ям на многії і щасливі літа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Бачу, що є вода в Матеївцях.
Народжується нова територіальна одиниця під назвою Об'єднана територіальна громада Матеївецька. Я бажаю вам єдності. Маєте доброго і досвідченого керівника, доброго господарника, доброго депутата з обласної ради з великим досвідом. Я думаю, все у вас вийде.
Сьогодні ви тільки починаєте свою працю. Попереду нелегка робота. Я хочу вам побажати тільки одного – це є наснаги, терпіння, розуміння з боку ваших виборців.
Булаву як символ влади сільський голова Матеївців до об'єднання урочисто вручає новому керівникові О Т Г Петрові Книшуку.
Прийміть цей символ влади, перехідний від нас, від голів, і Божого благословення.
На порядку денному чотирнадцять питань. Першочергово новообрані депутати голосують за присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування голові Матеївецької О Т Г.
Я хочу перш за все подякувати нашим виборцям за те, що вони віддали свій голос за мою особистість. За те я їм щиро, щиро дякую. Я хочу прийняти присягу, буду вірно служити громаді та народові України, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Секретарем Матеївецької сільської ради депутати обрали вчителя української мови Світлану Селезінку. Заступником голови місцевої О Т Г став колишній секретар виконкому Пилипівської сільської ради Василь Маруняк. На першій сесії затвердили і керівника апарату Любов Томенчук. До цього вона була секретарем Матеївецької сільської ради попереднього скликання. Утворили новообрані депутати і п'ять постійних комісій.
Я щиро дякую вам.
Допоки не відбудуться вибори старости, його обов'язки у Тростянці, Пилипах та Кропивищі виконуватиме Василь Козюк, сільський голова Пилипів до об'єднання. Богдан Бойчук, тимчасовий староста у селах Залуччя, Дебеславці, Липники та Ганів. Донедавна він виконував повноваження сільського голови Дебеславців. Замулинці, Семаківці і Кринички до виборів залишилися без старости, тому що сільський голова Семаківців відмовився від цієї посади.
Хочу всім нам побажати, колеги, Аби ми були єдиною командою. В першу чергу, коли ми працюємо на громаду. Аби ми подумали, що ми зробили для свого села, що ми зробили для свого району, що ми зробили для свого рідного Прикарпаття і що ми зробили для рідної неньки України.
З Матеївців Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події Ен Те Ка.